Маю і приватний будинок, шукав генератор доволі довго, вже біля місяця часу шукаю генератор. Доволі важко зараз знайти.
Російські масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України спричинили справжнісінький бум на ринку альтернативних джерел електроенергії. Своїм досвідом пошуку диву-генератора, з яким і без світла лишатись не страшно, ділиться львів'янин Юрій. Каже, вдень із вогнем не знайти, хоча і сам пошук, зізнається, не єдина проблема.
Багато генераторів, які привозять в Україну зараз низької якості. Це факт, що хочеться знайти щось з хорошою гарантією, ну і щоб генератор відповідав своїм параметрам. Таке знайти зараз доволі важко.
Задля експерименту ми спробували самі пошукати дивотехніку. І дійсно, в магазинах чуємо: генераторів немає, а от черги є.
Черга йде в нас наперед. Генератор тільки приїжджає, одразу він проданий.
Нам пощастило, бо власник новопридбаного генератора ще не забрав його, тож просимо фахівців показати, як усе працює, та розповісти, які найчастіше генератори купують львів'яни. Ну і, звісно, скільки коштує такий пристрій.
Вони у нас варіюються від 20 тисяч гривень до 54. Скажімо, категорія від 20 до 28 тисяч гривень – це є домашня категорія під невеликі задачі. Потрібно розуміти, що вартість роботи генератора складає в годину це 1 літра. 1 літра – це в нас 58 гривень в середньому на заправках можна знайти. Це бензин. Якщо говорити про дизель, дизель трошки економічніший, але він буде і шумніший. Ну, але мотори надійніші.
Головне у виборі генератора, зазначають фахівці, не гнатись за великою потужністю, а порахувати мінімальні потреби.
Якщо брати дизельні генератори, так, які йдуть у нас потужні, на 8 кВт, 10 кВт, 16, це не є розумне вкладення, оскільки ви переплачуєте за те, що ви ніколи не використаєте. Відповідно, розхідність у вас іде більше. І немає змісту купувати генератор за 70 тисяч гривень, де він вам буде витягувати при всьому вашому бажанні, кіловат 4, це при найкращому розкладі. Тому це є нерозумне вкладення. Це є, по-перше, дорого і, по-друге, тяжко обслуговування.
Генератор став важливим помічником як у приватному користуванні, так і у веденні бізнесу. Втім, рятувальники наголошують, що попри всі переваги пристрою, важливо пам'ятати про його правильне підключення та встановлення.
Сам генератор – це об'єкт підвищеної небезпеки. Тому що, по-перше, він повинен бути правильно встановлений. В жодному разі його не повинно бути стояти в приміщенні. Також не можна встановлювати навіть на балконах. Це повинно бути зовні будівлі обов'язково. Ми ж говоримо про електричний пристрій, який видає досить велику напругу. І в разі неправильного його підключення або несправності будь-якої проводки в самої будівлі може виникнути коротке замкнення і також пожежа.
В Україні почастішали випадки отруєння чадним газом, зокрема через активне використання генераторів та альтернативних способів опалення.
Чадний газ насправді є підступний, тому що він не має ні запаху, ні присмаку, ми його не бачимо. І ми можемо лише відчути на своєму самопочутті, що щось змінюється. Якщо ви почули будь-які перші прояви головокружіння, запаморочення, не нехтуйте цими симптомами, а зверніться до лікаря, відкрийте вікно, провітріть приміщення, вийдіть на вулицю, подихайте свіжим повітрям та за необхідності звертайтеся за наданням медичної допомоги.
У Львові малим підприємцям відшкодують витрати на купівлю генераторів. Натомість місцевий бізнес стане пунктом порятунку, де люди зможуть підзарядити телефони та зігрітися. Також компенсацію можуть отримати і ті, хто вже придбав генератор. У міськраді пообіцяли відшкодувати 50% суми.
Ми розробили програму, яка буде компенсовувати частину коштів, витрачену на дизель-генератори. Це до 80 тисяч гривень. До речі, ця програма стосується не тільки людей, які зараз звернуться, я маю на увазі підприємців, а всі, хто придбав дизель-генератори там, чи інші генератори з моменту повномасштабного вторгнення.
Внаслідок російських атак на енергетичну та критичну інфраструктуру в Україні тривають екстрені відключення електроенергії. Зазначу, за даними, які озвучив президент України, на кінець листопада Росія вже випустила по Україні майже 5 тисяч ракет. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.